Вітаю! У дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Київській державі була прийнята нова релігія – християнство. Саме вона стала містком для зближення Київської держави з Візантійською імперією. Але Володимир Великий не завжди був прихильником християнства. Якими ж шляхами міг піти Володимир? Будемо говорити про це саме сьогодні. Історія хрещення Київської держави багата на численні гіпотези, маніпуляції та навіть підміну фактів. Проте, очевидно, можна стверджувати точно, що нова релігія принесла не лише нові євангельські заповіді до Києва, а й витягнула його з історичного небуття. Київ став оплотом православ'я Східної Європи, встановивши нові зв'язки з європейськими країнами. У часи правління Володимира держава стовідсотково потребувала зміни релігії. Згідно з повістю минулих літ, князю пропонували прийняти кілька монотеїстичних релігій: іудейство, Хозарський каганат, католицизм Рим, іслам Волзька Булгарія і православ'я Візантія. Коли в дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Володимир Великий пішов на Волзьку Булгарію, його воєвода Добриня попередив, що мусульмани не платитимуть данину язичнику, бо вони вважали себе вищими за поганців. Великого князя такий розклад не влаштовував, тому він реально задумався над варіантом прийняття державою мусульманства. Хмизу вогонь підкидали хозари, які металися між іудейством та ісламом. Отже, треба було обирати, але Володимир не поспішав. Князю знадобилося два роки, щоб зробити остаточний вибір. Мусульманство дійсно приваблювало Володимира, бо це на той час була єдина релігія, яка дозволяла багатоженство. А за даними істориків, у Володимира на той час було близько восьмиста наложниць, і з ними, звичайно, він не хотів прощатися. Арабський лікар та історик Тагир Аль-Марвазі зазначає, що Володимир, у той час він називав його Буладмир, відправив до Хорезму чотирьох своїх мужів, щоб вони дізналися, що таке арабський звичай. Мусульманство вони прийняли, але чомусь Русь у мусульманство не навернулась. Великому князю не сподобалося обрізання та заборона їсти свинину, але найбільше його обурила заборона на алкоголь. Для Русі пиття – веселість, не можемо без того бути, наводить його слова повість минулих літ. Наступними за літописом Нестора до Володимира прийшли німці від Риму. Аудієнція папських посланців була короткою. Наша віра світло, кланяємося Богу, а ваші боги дерево, почали делегати. Князь запитав, яку вони мають заповідь. Піст по можливості, а коли хто п'є чи їсть, все на славу Божу, зазначили німці. Володимир наказав їм іти, звідки прийшли, бо й батьки наші не прийняли цього. Насправді це досить дивний момент, адже Володимир Великий хоче зрадити віру батьків, але посилається на них, щоб спровадити делегацію від Риму.
Найвірогідніше, Великий князь говорив про свою бабусю, княгиню Ольгу. Вважається, що першим західним єпископом, який відвідав Русь, був Адальберт Магдебурзький. Княгиня запросила його в дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Представник Святого Престолу із благословення короля Отона Першого мав на меті християнізувати Русь. Він прибув дев'ятсот шістдесят першого, але місія провалилася. дев'ятсот шістдесят другого року Адальберт ледь повернувся до своєї імперії. Цікаво, що сама Ольга хрестилася у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Константинополі, який тоді ще називали Царгород. Отже, німці не полишали спроб навернути Русь у свою віру, але не судилося. Хоча це не заважало Київській державі підтримувати теплі відносини із західними християнами. Прознавши, що Володимир виставив папських посланців, до нього прийшли євреї, щоб переконати його прийняти свою віру. Володимир в них запитав, чи є у них заборони, і почувши, що їх досить багато, а це, наприклад, заборона їсти свинину та заячину та потреба робити обрізання, відмовився від ідеї прийняття іудаїзму. Тоді він запитав у євреїв, де лежить їхня земля, і, почувши, що в Єрусалимі, зазначив, чи досі вона там. Наступними були делегати з Хозарії. Розгнівався Бог на батьків наших і розсіяв нас за гріхи наші по світу, а землю нашу віддав християнам, уточнили гості з Хозарії. Володимиру ж це дуже не сподобалось, навіть ще більше, ніж обрізання та заборона на алкоголь. Свою землю йому буквально довелося здобувати кров'ю та потом, тому він не розумів, що це за віра така, де Бог позбавляє людей землі. Як же ви інших учите, а самі отвергнуті Богом? Коли би Бог любив вас, то не були б розсіяні по чужих землях. Чи й нам того зла хочете? Запитав Володимир та виставив хозарське посольство. Останнім до Великого князя прийшов грецький філософ із Візантії. Він розповідав про свою культуру, звичаї, обряди, мову та гігієну. І це дуже важливо, бо не останнє місце у прийнятті нової релігії відіграла мова. Всі інші релігії, які розглядав Володимир до цього, забороняли віросповідання своєю мовою, і лише грецька традиція дозволяла проводити богослужіння будь-якою мовою. Володимира розповіді грека дуже захопили, бо жоден із посланців до цього так не розповідав про свою культуру. Тут цікаво, що Кирило та Методій, які вчилися в Константинопольській вищій школі, створили слов'янську абетку та переклали на слов'янську мову богослужбові книжки. Тобто візантійська християнська експансія почала набирати обертів задовго до візиту релігійних послів. Кирило помер вісімсот шістдесят дев'ятого, а його старший брат Методій вісімсот вісімдесят п'ятого року.
Відбулася вона по-хитрому, рідною для слов'ян мовою, а не чужинськими, як то пропонували інші релігії. Отже, Володимир зробив свій вибір і влітку дев'ятсот вісімдесят сьомого року зібрав своїх бояр та старійшин городських. Він сказав, що досить довго обирав релігію та слухав посланців звідусіль, але найбільше йому любо слухати греків. Але не можна так одразу приймати релігію, треба провести розвідку. Звичайно, боєм. Обрали тоді десятку славних і розумних мужів та послали їх дивитися, як там чужинці вірять та служать. Але цікаво, що експедицію знарядили тільки до булгарів, німців та греків. Тобто юдеїв Володимир остаточно викреслив, але ще вагався між ісламом, західним та грецьким християнством. Десятка та вирішила, що грецьке християнство найкраще. Їх зустріли в Константинополі з почестями та співами, повдягали для служби в найкращі одежі, а цар надавав Володимировим послам великих дарів. Якби поганий був закон грецький, то не прийняла б хрещення баба твоя Ольга, а була вона наймудріша із всіх людей, зауважили бояри після невеличкої наради. І тут починається найцікавіше. Володимир не міг так просто прийняти християнство, як його бабуся Ольга. Цілий рік він готувався до походу і дев'ятсот вісімдесят восьмого року виступив на Корсунь, взяв місто в облогу та сказав, що якщо місто йому підкориться, тоді він прийме християнство. І ось завдяки колаборанту Анастасу місто пало і Володимир його зайняв. Тоді він висунув умови до візантійського імператора та сказав, що хоче одружитися на його сестрі Анні. У разі відмови одруження обіцяв узяти Царгород. Тодішній імператор Василій Другий Болгаробійця був у досить скрутному становищі, щоб торгуватися, і він погодився на усі умови Володимира. Володимир повертається до Києва у компанії священників із Корсуня. Він розпорядився порубати на шматки та спалити ідолів, яких наказав поставити, захопивши владу. Пощадив лише Перуна, його протягли вулицею Боричів Тік та кинули в Почайну. Дванадцять молодчиків при цьому били ідола палицями. Наступного дня усім жителям міста було велено прийти на берег для хрещення. Володимиру Великому знадобилося два роки, щоб обрати християнство, та всього один день, щоб загнати народ у Почайну для хрещення. Водночас одні історики вважають, що хрещення було одномоментним актом, а інші, навпаки, заперечують це. Втім, і археологічні розкопки, і літописи переконують нас у тому, що прийняття Руссю християнства було не одномоментним актом, адже мова йде про величезну державу, де Києву підпорядковувалися всі слов'янські племена.
Ось, наприклад, відомий український історик Михайло Брайчевський зазначає, що, напевно, перша християнська місія була у вісімсот шістдесятих роках, коли охрестився Аскольд та Дір і всі наближені до них. Також індивідуально охрестилася і Ольга у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, але процес християнізації Русі у дев'ятсот шістдесятих роках потерпів невдачу. Це вдалося лише Володимиру. На цьому сьогодні все. До зустрічі!